Вітаю вас! От ви час від часу піднімаєте питання мирні переговори, мирна угода, як, що. От я вам пропоную цікаве історичне відео, де дуже легко, дуже зрозуміло вам на історичному прикладі, от є таке поняття історична аналогія. От я постараюсь пояснити, що таке мирна угода. Це не значить, що от наша мирна угода по результатам цієї війни буде така ж сама. Ні. Я вам хочу просто пояснити, як вона може бути, які там є такі механізми, як вони працюють. І тоді ви все зрозумієте. Добре? Давайте. Це відео по традиції зробимо прем'єрний показ для спонсорів каналу, вони подивляться, зроблять висновки, а потім уже всі <laughs> при бажанні зможуть його подивитися. Тобто, якщо хочете подивитися в прем'єрному показі, ставайте спонсором. Ну, а якщо так, то так вже всі. Але дійсно це відео має дуже важливе значення для багатьох українців, які хочуть розібратись, а яка може бути мирна угода? Я вам зараз розповім історичні факти, пов'язані з історією України. Але я відкину цей історичний, навіть скажімо так, офіціоз, тому що проблеми історії чому? Його дуже часто перекручують. Ну, самі розумієте, політики, політики. Я вам просто зараз розповім без офіціозу. І ви все зрозумієте. Тоді скажете, ну так я ж тепер все розумію. І згадаємо ми про часи Богдана Хмельницького. Давайте все-таки почну з самого початку, але я не буду дуже так вас грузити цими всіми подіями, битви. Ні, ні, ні. Я хочу звернути вашу увагу. Да, дійсно, Богдан Хмельницький просився, щоб його московський цар забрав васальну залежність. Але при цім він такі ж самі листи писав королю Річі Посполитій, і він дійсно був васалом короля Річі Посполитої. Фактично, от Гетьманщина, вона з'явилася як васал Речі Посполитої, а не як незалежна держава. Ніякої незалежної держави за часів Богдана Хмельницького не існувало. А потім Богдан Хмельницький зрадив королю Річі Посполитої, став васалом Османської імперії. Да, от був такий період в історії, він погано вписується в підручники, якось так замовляє. Але так, в 1652 році Богдан Хмельницький, точніше в 51-му, став васалом Османської імперії. Ну, так само, як Кримське ханство, як Молдова, вона ж теж була васалом.
А потім, ну, з Османським вийшли. І він вирішив, що от з московським царем теж васал. Ну, взагалі, ті часи поняття васальної залежності це, ну, як вам сказати, нормальне явище. Тому що, що значить васаль? Це, як правило, спільні бойові дії, якісь спільні інтереси. Але що стосується податків, армії, це все своє. Там, як сказати, воно не мішалось. Тому от по-різному можна ставитись до Переяславської ради, але фактично, ну, з політичної точки зору, Богдан Хмельницький порахував, о, треба так. Став васалом московського царя. А до цього був Османської імперії. <laughs> Да, як ви самі розумієте, ставши васалом, він фактично, ну якби, от бойові дії московського царя повинні координувати з бойовими діями козаків. Ну, логічно. І по великому рахунку, московський цар, оце Олексій Михайлович, дуже не хотів брати. Тому що він розумів, як тільки, ну, це відбудеться, все, війна з Річчю Посполитою. Так воно і відбулося. Тому що, ну, самі розумієте, якщо один васал уходить від одного в іншому, ах, так, війна. Війна почалась. Війна почалась в 1600, як тільки Переяславська рада, і в 1654-му починається війна. Де московсько-козацьке військо воює разом. Да, воно окремо, але разом. Проти Речі Посполитої. Надо сказати, що у них вийшло вдало. Ну, щоб ви так зрозуміли, Вільнюс знаєте де? О, так майже взяли. Тобто, Білорусь, більше там дійсно, ну, вдало повоювали. І далі відбулося те, що, ну, в російських підручниках пишуть, що це за згодою Богдана Хмельницького, а в наших зрада. Там дивіться, в 1654 почали, через 4 роки московські бояри, ну, точніше воєводи, укладають перемир'я, ні, не перемир'я, з королем, ну, з представником короля Речі Посполитої. І фактично, ну, як би сказати, зраджують, ну, в якому ракурсі. Ну, в будь-якому випадку офіційно українська історія говорить, що були близькі до перемоги. От ще трішки все, перемогли б велика Україна в складі васал Богдан Хмельницький. Було б не було, чорт його знає. Там воно було дуже все заплутано, чесно говоря. Да, Річ Посполита втрачала. Потім там ще шведи почали війну. І на той момент, якби козаки були союзниками шведів. Да. Ну, правда, був не Карл XII, а Карл X. І шведи дійсно дуже успішно воювали. В історії Польщі це називався шведський потоп. І дуже успішно. І казалось, ну от іще трішечки і все.
І московські воєводи укладають угоду, відповідно, якби бойові дії припиняються, а потім Річ Посполита і шведами домовилась. Ну воно ж, розумієте, чому вони укладали, що ну, шведи давили на їх таку. Ну і тому Богдан Хмельницький сказав, зрада, зрада. Потім Богдан Хмельницький помирає і починається руїна. Так фактично при Богдан Хмельницький руїна теж була, а тоді ще більше. Я не буду перелічувати, скільки було гетьманів, як, хто. Ось. Єдине, що можу звернути вашу увагу, що були періоди, коли московсько-козацькі війська, ну фактично, і от де вся Білорусь практично, Мінськ, той же Вільнюс, ну Брест вони не брали, Полоцьк, Бобруйськ захватили. Ходили до Любліна, до Львова, тобто війська так рухались. Але були моменти, коли король Річі Посполитий з військом дійшов Путівлю, Рильськ, йшов в другу сторону. Тобто рух був такий. Але, розумієте, така ситуація, от з часом війна продовжувалась, але ж щось такого радикальне не відбувалося. Ну, взагалі, як подивитись, там от, ну, періоди такі фази активні, а потім фази були. От навіть бувало такі, ну, ті ж часи не було як такого поняття фронт, там, що одна армія, друга. Так от бували такі моменти, що зібрали вроді би велику армію, постояла вона, пішла наступати, але ну, фактично це назвати наступом смішно, ну, це для великої армії чепуха. Потім ці повоювали і розійшлись. Потім ті московські козачки зібрались, теж от зараз підемо, повоювали, і теж нічого, розійшлись. Ну, просто ніхто не міг нічого, ну, якихось радикальних не було. От фаза прийшла, що зайшла в глухий кут. Чітко. Деякі історики пишуть. Бойові дії зайшли в глухий кут. Тому що не одна з сторін, ну, якось воювала, але щось сказати би, що от кудись щось, і як результат не було вже, не можна, скажімо, було чітко сказати, от перемагає Річ Посполита, або перемагає козацька-московська, або московська. Не можна. Воно якесь таке було все неяке. Хоча війна продовжувалася. Да, час від часу навіть розмови, що давайте сядемо за стіл перемовин, це все було. І навіть в 1661 році зібрались там посли, з'їхались.
Але коли кожна з сторін почала вимагати свої, ну, як би сказати, свої пропозиції, що повинна зробити інша, я просто маленький, ну, щоб ви так зрозуміли, от Річ Посполита і Московське царство. Тільки один факт, остальні не буду розповідати, ви просто не зрозумієте. Значить, що вимагала Річ Посполита? Вона згадала, що був такий момент, коли їхній король Владислав був обраний, ну, пам'ятаєте ще смутний час, оці от до Романова, оці всі Годунов і так далі, вже Дмитрій і так далі. Так був такий момент, що дійсно після цих всіх подій короля Річі Посполитої Владислава під іменем Володимира обрали московським царем. Вони говорять, ви ж бачите, обрали, значить, треба ж виконувати. Що ж ви тоді оце таке наробили? І польська сторона говорить, що так і так треба вернути ісконного московського царя, ну і, як ви розумієте, тепер вже іншого сина короля Річі Посполитої. Отак, ну як ви думаєте? Справедливо? Да. А що говорить московський цар? А московський цар говорить, та ні. От ви знаєте, я хочу, щоб було прописано, що як у вас король, ну, помре і будуть вибори нового, обрали мене, московського царя, королем Речі Посполитої. Лихо. Ну, ви самі розумієте, не до бельмеса не домовитися. Та неможливо, тому що, ні, так це вам тільки одні, там багато вимог було. Такі, ну, вимоги були такі ненормальні, що було зрозуміло, що їм неможливо домовитись. Кожна з сторін вимагала просто надмірно неможливо. Надмірно. Тобто, фактично, Річ Посполита говорила, значить так, Московське царство повинно бути моїм васалом повністю. А Московське говорило, ні, вся Річ Посполита тепер моя. Повністю. Ну, так що воно нічим не закінчилося. І воно, оця війна, чорт наскільки б тягнулась, поки не... <laughs> Ну, Петро Дорошенко там ніс хаос свій. А він, ой, ким він був? Він за Річ Посполиту був, то проти, то за Московію, то... В кінці кінців він закінчив своє життя якраз в Московському царстві, був воєводою Вятки. Не дивуйтесь. А от поки туди-туди шастав, він став васалом, точніше Гетьманщина стала васалом Османської імперії ще раз. І турецька армія почала наступати. Ну, фактично, в цю війну між Річ Посполитою і Московією якби вклинюється третя велика держава Османська. І от тоді, тільки тоді, Делегати з Річі Посполитої з Московії говорять, так, давайте щось домовлятися. Зрозуміло? Зрозуміло, чому вони почали домовлятися? Тому що появилась третя сила, яка, ну, скажімо так, поламала всі. Ну, а до цього, ну, ніяк. Ну, вони таке вимагали, ну, абсурд. Ну, припиняйте. І причому, говорю, дійсно, війська вже фази такої не було активної. А воювали, причому кожен говорив, от зараз ми зберемося, як одні говорили на Москву наступати будемо, другі, відповідно, на Краков, то і Варшаву. О. І одна і інша сторона. Тобто всі збирались наступати на перемогу. Але толком їм. А от коли з'явилася ця непередбачена подія, вона дійсно непередбачена. Ну, просто всі ж розуміли, що тепер треба <laughs> буде з Османською, так що... І тоді вже дійсно сіли за стол перемовин і підписали перемир'я. Мирна угода була нереальна, вони не могли її підписати. Це було 1667 рік. Тобто, що в 1654 почали, потім перемир'я. Причому те перемир'я вони підписали, через 2 роки забули, що вони підписали, почали ви... Ой, чорт зна що. А оце вже підписали і навіть говорять, давайте підпишемо на 13,5 років. Чітко. І тут уже більш-менш, ну, вони намагались хоч що-то домовитись. Да, повідкидували ці всі такі ненормальні вимоги. Ну, просто всі розуміли, що ну, це нереально. І домовились так. Давайте ми зупинимось, от де зараз лінія розмежування військ. Ну, відповідно, московсько-козацьких і Річі Посполитої. А вона була десь приблизно так. От так, як оце по Дніпру. Приблизно, ще раз говорю. Там вона туди-сюди виходила. Тобто, фактично, лівий берег або Лівобережна Україна, там московсько-козацьке військо, там, ну, взагалі, Гетьманщина була, був гетьман. Так. Ні. Самойлович, включив його Сагайдачний, Самойлович, Іван Самойлович. І, ну, він себе називав гетьманом всієї України, хоча фактично він тільки був лівобережний, а направо був якраз Дорошенко. А він теж себе називав гетьманом всієї України. Ну, це ж самі розумієте. Так от, Лівобережна, там Гетьманщина, там, да, московські війська, і от оце, скажімо, так. Значить, це закріпляється за московським царем. Потім, там ще вийшла така ситуація. Московські взагалі війська тоді Полоцьк, Бобруйськ були захвачені, ну, московськими військами були захоплені. Ну, московсько-казацькими, ще точніше. Так от ці території звільняються. Тобто московські війська з цих територій уходять.
Ну, фактично вони вийшли з усієї Білорусі і з частини, ну зараз це Смоленська область і так далі, а раніше це вважалось там Велике Князівство Литовське. Так от, факти з всіх земель московські війська відходять. Хоча на той момент вони були, ну вони як говорять, ну тут Гетьманщина ми розуміємо, це ваш там союзник, там васал. А от оце, ну це ж тут же нема Гетьманщини, ну нема, значить тут ви відходите. Потім виник такий момент, от відходять, але ж, ну, звичайно, що Річ Посполита говорить ні. Це ж перемир'я. Але ж ви ж розумієте, перемир'я тільки тимчасове, ми ж не завжди, ми це лівобережна Україна, це все наше і так далі, тому подібне. І тоді таке цікаве компромісне рішення домовились, що Московське царство платить, ну якби, ну вони оформили це як подарунок. Не контрибуція, а подарунок платить за те, що тимчасово територія Річі Посполитої переходить під контроль Московського царства. І дійсно заплатили доволі велику суму по тим часам. І фактично, ну, це таке було компромісне рішення. Ну добре, ми згоджуємося, що от частина території Річі Посполитої тепер контролюється вами. Тимчасово. Тимчасово. Але за це ви нам платите гроші. Зрозуміло? Ідейку зрозуміли? Молодці, що зрозуміли. Да, це було таке, ну там ще з чим було пов'язано. Війна ж річ складна, а в Річі Посполитій там уже напряг дуже сильний з грошима був. І їм треба були, чому вони не пішли на цей компроміс? Тому що війна тепер з Османською імперією, а вони ніяк не розрахуються за армію. Армію найманців треба платити, грошей нема. І тому оцей подарунок дуже їх врятував. Вони за нього і розрахувалися, і потім, щоб далі вести війну. Тому що я говорю, що от оцей компроміс, от це є компроміс. Коли от дивишся офіційно, воно так вроді би крас... А що ж там ховали за цим компромісом? Воно якби в тіні. Да, по великому рахунку Річ Посполита поступила. Поступила, продала за гроші. Да, вона, ну, погодилась припинити бойові дії перед загрозою, що і в неї ще знову ворог. Саме цікаво, що і Московське царство теж, ну, просто не так активно воювало із Османською імперією, але воювало. Підписали. Ну, я говорю, підписали на 13,5 років з розрахунку, що потім уже підпишемо мир, все вирішимо і лівобережну Україну повернемо, все повернемо, це ж тимчасово.
Пройшло навіть більше, ніж 13 років. <laughs> Тобто 13 пройшло 3,5, а тому що вже Мазепа був, вже інше. Да. І вже тоді вели переговори, вже і помер Олексій Михайлович, вже і Федір Олексійович помер, вже була Софія. Ну, ця ж регенша, ну, і Петро малолітній. І от тоді, ну, скажімо так, на якомусь етапі уже і Московське царство, і Річ Посполита були готові сісти за стол переговорів, говорять, треба, ну якось треба вже все вже врегулювати. Тому що вже після цього перемир'я активних бойових дій не було, було куча якихось конфліктів, порушень, порушували. Але вже прийшли до висновку, що якось треба, ну, завершити. Тому сіли за стол перемовин. Звичайно, спочатку вимоги були нереальні. Перші вимоги. Значить, Лівобережна Україна віддається Річ Посполитій, Смоленськ Річ Посполитій, це теж, це теж, це теж і так далі. Відповідно, вимоги московського царя віддається правобережна Україна, там велика частина віддається, там де зараз Білорусь, Литва. Теж нереально. Ну, просто вимоги були такі от дуже. А потім почали вести перемовини, тяжко, довго. Але, скажімо так, в цих перемовинах вже підключились оця от наша козацька старшина, хоча говорять, що вони приймали участь дуже. І фактично козацька старшина умовила, а вів перемогу Василь Васильович Голіцин від Московського царства. Умовила його, що давайте зробимо таке компромісне рішення, яке задовольнить всіх. Поділимо грошики. Я багато разів говорив, що війна починається, за гроші закінчується. І от фактично, ця мирна угода, чому вона і склалась, тому що поділили грошики. Зараз трішки поясню. Значить, дивіться. Лівобережна Україна колись входила, ну, частиною Річі Посполитої. Відповідно, там були володіння, якими володіли. Ну, називається польська шляхта, хоча по великому рахунку там вона була дуже перемішана. І, як ви самі розумієте, коли от почали говорити, що ну так і так, бачите, от є лівобережна частина, яка тепер за Московським царством, правобережна, відповідно, власники, які раніше володіли володіннями лівобережної України, говорять, хвилиночку, тоді поверніть, ви ж у нас відібрали, І то це ж і була війна, це й був конфлікт. Чому там ми не могли нічого домовитися? Тому що все впиралося в те, що ці власники говорять, ми володіли, ми втратили володіння. Ми повинні їх повернути. Для цього починаємо нову війну до перемоги. Так воно працює, розумієте? По-іншому ніяк. Відповідно, так як ці землі вже були поділені, а поділила перш за все оця козацька старшина, ну, щоб ви зрозуміли, колись там був Вишневецький, пам'ятаєте таке? Концепольський, це вони їх і володіння були. А ці ж хлопці поділили, полковники, сотники, старшини. І, звичайно, повертати Вишневецького вони не хотіли. Вони ж самі собі в карман. І тоді домовились, що давайте так. Підписується вічний мир, згідно якого правобережна Україна іде за Річ Посполиту, залишається. І там, по великому рахунку, після цього відбувся ренесанс відродження правобережної України. Дуже багато, дуже багато історії, ну, будівництва міст, розвитку міст. Потім оці всі міста і містечки, які, ну, про які ви час від часу, той же Кам'янець, він дійсно тоді розвивався дуже успішно. Умань, Біла Церква, вона якраз фактично з'явилася. Вінниця, дуже багато міст почали успішно розвиватись, коли вже от, після підписання цієї угоди чисто стала територія Річ Посполитої, ліквідували козацтво, от навели ряд, тому що коли було козацтво, то повернулися євреї, якраз тоді, от тоді почалось масове заселення, от де от у нас така територія, де коли жили євреї, дуже багато з Європи приїхало католиків, оселились біля Житомира, от якраз в той час. І почали розвивати дійсно таку, якби, зараз ми їх називаємо поляки, але там воно така, це ж більше європейське. Але обережна казаччина. Але для того, щоб якось оце от угодити, була яка домовленість, що Московське царство платить компенсацію власникам, які втратили майно в Лівобережній Україні. Да, Ярем Вишневецький отримав. Інші отримали. І вони погодились. Домовились. Да, вони втратили, мало того, навіть поторгувались, тоді оце ж спочатку не погоджувалися, щоб Київ був в складі Московського царства. А ці говорять, ні, ми хочемо, щоб, ну тоді заплатили за те, щоб Київ за Московським царством, а не за Річчю Посполитою.
І от грошима фактично все вирішив. І тому підписали вічний мир. Да, вирішується або обміни території, ну, по великому рахунку вічний мир підписали, тому що вони заплатили. Якщо б не заплатили, війна була б далі. Знов воювали, воювали. Тому що, розумієте, ну, ті самі Вишневецькі, Концепольські, там Радзивіли, ну, втрачать своє майно. Ну, це те ж саме, що олігархи, от, ну, їх можна назвати олігархами тих часів. Вони втратили, але вони впливали на владу. І тому королі могли мінятися, але кожен король був заточений на те, щоб вернути майно, яке втратив Вишневецький. За справедливість. А коли це питання вирішили, ну що це, ну, тоді вже й воювати не треба. Ми вже передумали. Отак воно вийшло. Отак уклали. Тепер ви зрозуміли, як укладають мирні угоди. Поки не вирішиться питання про гроші, мирної угоди не буває. Мирної угоди ніякого відношення немає, ні до мови, ні до чого. А, там саме цікаво, що там були в цих угодах прописано про те права уніатської церкви, так православної. Це все було, це все комедія. Гроші там все вирішили. Те саме і тут. Саме болюче питання, як поділити ці прокляти. А не виходить. Не виходить. А. От коли домовляться, тоді буде мир. Отак воно працює. Все. Дякую вам за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.